Вітаю, колеги та гості каналу. Часу на YouTube стає все менше, але відео буду по можливості викладати в мережу. Нещодавно глядачі задавали питання стосовно того мінімального набору інструментів і допоміжного приладдя, яке має бути у зварювальника для комфортної праці. Тому, хто вперше на каналі, підписуємося, покажу, що маю в арсеналі, а ви по можливості у коментарях доповніть, що є у вас і що ви використовуєте зазвичай. Оскільки носити інструменти у руках, кишенях чи в пакеті за тебе буде не дуже зручно і практично, то треба мати якийсь міцний ящик чи кейс, щоб там все розмістити. Тож почнемо. Перше, що треба мати зварювальнику, це краги. У мене зараз ось такі інтертуловські, доволі живучі, але вже ремонтував їх, бо нитка не витримує ультрафіолету і починають вони розлазитися по швах. Це проблема багатьох виробників, які полюбляють економити на витратних матеріалах. І краще не брати краги занадто фарбовані, бо в кінці робочого дня неочікувано можете мати червоні або зелені або сині руки. Відмити їх буде проблемою, бо фарба в'їдається у шкіру рук дуже сильно. Далі треба мати закриті захисні окуляри і респіратор. Для відбивання шлакової корки можна самостійно зварити молоток. Я цей зварив з обрізка труби і кайла, тому він дуже міцний. Але важкий, краще робити трохи легші екземпляри, бо таким за зміну руки можна накачати, як у Рембо. У кишені треба завжди мати рулетку і крейду, або зварювальний олівець. Їх велика кількість різновидів, тому тут вже хто яким звик працювати. І рулеток треба мати декілька, бо як десь закинеш, то вже не знайдеш, особливо ввечері. І застрічку теж треба мати обов'язково. Найкращий і більш-менш бюджетний варіант я вже у шорцах показував. Якщо мова йде про струбцини, то вони бувають різних видів, допоможуть надійно закріпити заготовку перед зварюванням. Але з особистого досвіду скажу, що ось ці швидкозажимні не дуже високої якості і з ними багато проблем. Можуть злетіти, можуть не тримати, можуть зламатись. Випадків було достатньо. Зазвичай використовую ось цю сіру струбцину, але різьбу треба змащувати густим мастилом, щоб не налипли на різьбу краплі металу, якщо зварюю дуже близько від струбцини. Зварювальних магнітів треба мати два комплекти. Одні для великих заготовок, а малого розміру магніти для малих заготовок. Як їх вибирати, я вже теж показував у відео. Якщо є вільний час і бажання, то можна перейти по посиланню і подивитися. Чистити від налиплої стружки їх краще металевою щіткою, рухом від себе і одягнувши попередньо захисні окуляри. Також стануть у нагоді листи паперу і канцелярські ножиці. Якщо, наприклад, треба розмітити торец труби, щоб його рівно відрізати, або якийсь фігурний шаблон вирізати. Без рівня теж важко. Треба, щоб він був у наявності, хоч найпростішої конфігурації, але так інколи буває, зайдеш у магазин, візьмеш п'ять-шість однакових рівнів, поставиш всі поряд, а вони показують кожен <laughs> різний результат.
Тому бажано мати калібрований рівень, як і кутник. В Аврорі прикладеш кутник до кутника, а там зазор між ними у палець. І як такими працювати? Тому до вибору інструмента треба ставитись прискіпливо. Якісний калібрований інструмент вбереже від маси проблем, які можуть вилізти у подальшому. Якщо розглядати штангенциркулі, то я використовую лише класичного типу. Електронні мені зовсім не зайшли. Такими дуже зручно вимірювати внутрішній діаметр на зрізі труби, є екземпляри, якими можна виміряти глибину висвердленого отвору. Для зварювання тонкого металу є в наявності декілька мідних пластин і полос. Вони відтягують на себе надлишок теплоти при зварюванні. Також треба мати цілий набор різних кіл на болгарку. Відрізних по металу, зачисних, шліфувальних і так далі. І щоб не закусило притискну гайку при використанні відрізного кола, то я під неї кладу прокладку з картона або інше відпрацьоване відрізне коло. А ось, мабуть, найважливіша приблуда. Хто працював з плиткою, то, мабуть, впізнав ці клини з С В П. Навіщо вони, я думаю, не треба пояснювати. Якщо треба наростити їх висоту, то один з них перевертаємо і регулюємо як треба. Але подалі від місця зварювання, бо можуть розплавитися. Що ще треба? Набір шестигранників. Якщо у вас кабелі від Дніпро М та ще й алюмінієві жили, то, скоріш за все, держак вже відпадав. І в залежності від прижимних потаїв, вони там або під шестигранник, або під викрутку Phillips. Викруток треба різних мати і бажано їх не губити. Також обценьки стануть у нагоді. За металеву щітку так то я зовсім мовчу, бо без неї нікуди. Також інколи користуюсь зубилом. Є в наявності велике і мале тонке. До зубила в комплекті повинен йти молоток. Є різні напилки, плоскі, напівкруглі. Також бажано мати ручні зажими і для зачистки внутрішньої стінки труби ось таку циліндричну фрезу. А для виправлення дефектів зварювання конусну закруглену фрезу по металу з карбіду вольфраму. Ось у мене наче й все, але ж звісно, це не повний перелік того, що може знадобитися. Кому відео стало у нагоді? Лайк, пишіть у кого що є, хто чим користується і що зручно використовувати, а що краще покласти на полицю і ніколи його не чіпати. Бережіть себе і свій інструмент і до нових зустрічей на каналі.